Коти – цікаві факти, яких ви точно не знали. Коти і собаки мали спільного предка. Вчені припускають, що кішки та собаки походять від одного предка – дрібних хижаків із виду маясідей, які жили в основному на деревах приблизно 66 мільйонів років тому. Мене звати Богдан Ціхоцький, і ви дивитеся канал «Що що» про цікаві факти. Перші кішки з'явилися раніше за людину. Батьки всіх сучасних кішок сформувалися в епоху міоцена, яка закінчилась понад 5 мільйонів років тому. А прямоходяча людина з'явилася майже на 3 мільйони років пізніше. Шлях кішок до одомашнення зайняв 120 тисяч років. Приблизно стільки часу пройшло від моменту відокремлення підвиду степової кішки, від якої походять усі домашні, до початку спільного життя з людиною. Кішки стали жити з людиною 10 тисяч років тому. Саме тоді бурхливий розвиток сільського господарства на територіях країн сучасного Близького Сходу спонукав людей і котів жити разом. Вихованці допомагали людині зберегти врожай від численних гризунів. Стародавній Єгипет – колиска котячої цивілізації. Ніде ставилися до кішок краще, ніж у цій країні. У Єгипті вони вважалися священними тваринами, яких оберігали. Єгиптяни навіть поклонялися кішкам у образі богині Бастет. Якщо домашній вихованець помирав, власники на знак жалоби збривали собі брови, а за грубе поводження, вбивство та контрабанду кішок в інші країни винних очікувало суворе покарання, аж до страти. Середньовіччя – найгірший час у котячій історії. Зовсім по-іншому ставилися до цих тварин у середньовічній Європі. Тоді кішок вважали породженням дьявола та посібниками темних сил. Особливо не щастило кішкам чорного забарвлення. Вважалося, що саме таких заводили відьми для допомоги в магічних обрядах. За це нещасних вихованців нерідко спалювали на багаттях разом з їхніми господинями. Боротьба з кішками у середньовіччі призвела до епідемії. Безжальне винищення домашніх кішок у ті часи стало однією з причин страшних епідемій чуми, які забрали життя приблизно половини всього населення Європи. Переносниками цієї хвороби переважно були гризуни, заражені чумними блохами. Але полювати на них просто не було кому. Кішки – найпопулярніші домашні тварини на землі. На щастя, релігійні забобони пішли в минуле, і в наш час кішки дуже популярні. Фахівцями підраховано, що всього у світі мешкає приблизно 600 мільйонів домашніх котів. Лідер у цьому плані Австралія. Тут на 10 осіб населення припадає 9 вихованців. У світі налічується близько 200 порід домашніх котів, хоча навіть не кожна людина, яка любить котів, зможе назвати хоча б 10-15 порід. При цьому натуральних порід всього близько 40.
Решта виведена шляхом схрещування, іноді навіть з дикими родичами. Кішки надзвичайно плідні. Вчені підрахували, що потомство однієї пари кішок за 7 років може народити більше 400 тисяч нових особин. У середньому за один послід кішка приносить від 1 до 6 кошенят, а рекорд 18 кошенят, 15 з яких виявилися життєздатними. А найплодючішою кішкою вважається плямиста табі на прізвисько Дасті, яка жила в американському Техасі. Господарі підрахували, що за все життя вона народила понад 400 кошенят. При цьому останній раз вона стала мамою вже на 19-му році життя. Кішки можуть бути причиною хвороб. І це зовсім не алергія на котячу шерсть. Є два офіційно встановлені психічні захворювання: айлурофобія – це надмірна прихильність до котів, і айлурофобія – патологічний страх домашніх котів. Не тільки людина може страждати від алергії на котів. Так, у кішок теж буває алергія на людей, а точніше на те, що з ними пов'язано. Наприклад, причиною алергічних реакцій у вихованців можуть стати сигаретний дим, запахи парфумів та навіть людська лупа. Серед котів теж бувають довгожителі. Середня тривалість життя кішок при належному догляді 12-15 років. Нерідко вихованці доживають до 20 років і більше. Але є й абсолютні рекордсмени. Наприклад, кішка на прізвисько Крим Паф із США прожила 38 років і 3 дні. Кішки-гіганти – це не міф. У світі кішок є свої гіганти. Безусловно, найбільшими представниками негібридних порід є мейн-куни. Довжина їхнього тіла може досягати 1 метра 20 сантиметрів, а вага котів 12-15 кг. Є серед домашніх кішок і малюки. Так, найменшою з натуральних порід вважається сінгапурська. Коти цієї породи виростають не більше 3 кг, а кішки менше 2 кг. Найважчий кіт у світі. Представники книги рекордів Гіннеса принципово відмовляються реєструвати рекорди кішок важковаговиків. І це робиться спеціально, щоб у деяких господарів не виникало бажання посилено годувати вихованця, щоби прославитися. Потрібно завжди дотримуватися норм годування кішок, щоб вони були здорові і не набирали зайву вагу. В організмі котів більше кісток, ніж у людини. Людське тіло складається з 206 кісток, а у котів їх 250. Цим пояснюється надзвичайна гнучкість їхнього хребта. Кішки рухають вухами за допомогою 32 м'язів. Завдяки цьому вуха вихованця здатні повертатися на 120 градусів. І котам не потрібно постійно крутити головою, вислуховуючи звуки. Денний зір у котів не у всьому перевищує людський. Наприклад, для цих тварин характерна далекозорість. Коти погано розрізняють дрібні предмети на відстані до 70 см, але можуть чудово бачити їх за 60 метрів попереду. Вночі кішки бачать у 6 разів краще за людей. Домашнім вихованцям досить трохи більше 15% того світла, при якому людина змогла б хоча б щось розгледіти у темряві, щоб чудово бачити вночі. Коти та кішки не дальтоніки. Вони розрізняють три кольори – червоний, зелений та синій. Це було встановлено внаслідок експериментів. Решту вони бачать сірим. А кошенята народжуються не лише сліпими, а й глухими. Напевно, багатьом відомий вислів як сліпі кошенята, але слух дітей кошенят що тільки народилися, теж відсутній і розвивається разом із зором протягом двох перших тижнів життя. Коти та кішки чують краще за собак і людей. Незважаючи на те, що кошенята народжуються глухими, у майбутньому у них розвивається гострий слух. Коти чують звуки з частотою до 65 кГц, тоді як собаки можуть вловлювати звук до 40 кГц, а людина лише до 20 кГц. Також кішки можуть чути і в ультразвуковому діапазоні, який використовують для спілкування гризуни. Коти та кішки можуть відтворювати до 100 різних звуків. Ними вони висловлюють свій настрій, попереджають про щось, спілкуються між собою та з людиною. Для порівняння собаки можуть видавати лише до 10 різних звуків. За допомогою нявкання кішки спілкуються тільки з людиною. Для комунікації зі своїми родичами вихованці цей звук не використовують, за винятком кошенят, які перевертають нявканням увагу кішки. Голосові зв'язки у котів здатні коливатися з частотою до 26 разів на секунду. Це відбувається як на вдиху, так і на видоху, коли коти та кішки мурчать. Якщо кіт мурчить, це не означає, що він задоволений. Домашні коти можуть мурчати не тільки від задоволення, а й від переліку, занепокоєння чи болючих відчуттів. А нюх у котів у 14 разів гостріший за людський. Це можливо завдяки приблизно 80 мільйонам рецепторів, що знаходяться в носовій порожнині у котів. Вони дозволяють розрізняти абсолютно невловимі для людського носа запахи. Коти відчувають запахи не лише носом, вони можуть вловлювати їх спеціальним органом Якобсона, що за різцями. За його допомогою вихованці аналізують незнайомі запахи, що їх зацікавили. Причому роблять це вони досить кумедним чином, завмерши і відкривши трішечки рота. Малюнок на мочці носа кожної кішки унікальний. Візерунки на носі кожного вихованця відрізняються і не можуть бути однаковими, так само як і папілярні візерунки на подушечках пальців людини. Ніс потрібен кішці не тільки для дихання. Цей найважливіший нюховий орган грає ще й чималу роль в терморегуляції всього організму і допомагає тварині охолоджуватися, коли з його поверхні випаровується секрет, що виділяється спеціальними залозами. Кішки чудові стрибуни, вони можуть легко застрибувати на висоту, яка більше за їх зріст в 5 і більше разів. Якби людина мала таку ж здатність, вона могла б стрибнути на 8-9 метрів вгору. Також домашня кішка бігає швидше за Усейна Болта. Кішки, особливо під час полювання, можуть розганятися у бігу до 45-50 км на годину. А максимальна швидкість легендарного рекордсмена у бігу на 100 метрів лише трохи перевищує 43 км на годину. А серце кішки б'ється набагато частіше за людське. Звичайний пульс для котів в стані спокою приблизно 140-145 ударів за хвилину, що характерно для людини при бігу в середньому темпі. Коти одні з найбільш ледачих ссавців. Вони можуть спати по 16-18 годин на добу І чим старша тварина, тим більше часу вона приділяє для сну. Таким чином, саме в цьому стані вихованці проводять до 70% свого життя. Більшу частину неспання кішки доглядають за собою. Так, якщо вони не сплять, то швидше за все зайняті доглядом за своєю шубкою. Це займає у них від 30 до 50% часу з відрахуванням сну. При догляді за хутром кіт втрачає багато рідини. Вилизуючи своє хутро, кішка позбавляється забруднень і чужих запахів. Під час цього активно виділяється слина, і щоб очистити шубку повністю, організм тварини витрачає стільки ж рідини, скільки виділяє при сечовипусканні. Коти та кішки не пітніють, їхнє хутро та шкіра не мають власного запаху. Потові залози у кішок присутні лише на подушечках лап та відіграють важливу роль у розмітці території. Коти та кішки полюють не тільки для харчування. Мисливський інстинкт спрацьовує у вихованця, навіть якщо він не голодний, але бачить здобич. Також коти полюють для того, щоб поділитися здобиччю з господарем або навчити потомство. Кішки люблять висоту. Напевно, всі господарі домашніх вихованців помічали їх бажання забратися якомога вище. Це не проста цікавість, на висоті кішка почувається в безпеці, тому що краще контролює свою територію і може заздалегідь виявити загрози. Але коти не можуть злізти з дерева вниз головою. Анатомічно котячі пазурі влаштовані так, що тварини можуть чіплятися ними тільки під час руху вгору. Тому вихованці часто опиняються у скрутному становищі, забравшись на дерево або видершись вгору по килиму або шторах. Проте не всі кішки бояться води. Серед них є такі, які не проти водних процедур і навіть люблять їх. Це кішки порід турецький ван, мейн-кун, курильський бобтейл та інші. Коти народжуються триколірними лише у 0,1 випадків, а в 99,9 випадків із триколірним забарвленням хутра народжуються кішки жіночої статі. Це відбувається через різницю серед статевих хромосом, відповідальних за забарвлення. Тому коти з триколірним забарвленням неймовірна рідкість, і вони вважаються символом удачі у багатьох країнах. Котячі не люблять солодке, а якщо точніше, вони не здатні розрізняти солодкий смак через генну мутацію. І незважаючи на те, що багато котів люблять морозиво, йогурт чи згущене молоко, їх приваблює не насолода від солодкого, а молочний смак цих продуктів. Котячі часті заручники стереотипів. Найпопулярніші з них нав'язані мультфільмами, казками та кіно. Це що кішки найбільше люблять сиру рибу та молоко. Сира риба найчастіше шкідлива для вихованців через можливу наявність у ній дрібних кісток і паразитів. А молоко не здатне засвоюватися більшістю дорослих тварин через непереносимість молочного цукру, тобто лактози. Котячі теж були у космосі. Усі знають легендарних Білку та Стрілку, собак, які вперше побували у космосі. Але мало хто знає, що 18 жовтня 1963 року французька кішка на прізвисько Феліче теж побувала на навколоземній орбіті, після чого благополучно повернулася додому. Також котячі можуть бути дуже заможними. Багатий британський торговець антикваріатом, який помер у 1988 році, заповів велику частину майна своїй улюбленій кішці Блекі.
13 мільйонів доларів було поділено між трьома благодійними організаціями, які зобов'язувалися забезпечувати Блекі до кінця її котячого життя. Вона досі залишається найбагатшою кішкою в історії. А в одному з міст Японії кіт на ім'я Нітан працює начальником залізничної станції. Ось такі дивовижні істоти живуть з нами поряд. Недарма їм вдалося підкорити серця мільйонів людей у всьому світі. Любіть свою кішку чи кота і приділяйте їй більше уваги. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, підтримайте канал «Що що» вподобайкою, а також не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб бачити появу нових та цікавих відео. А на сьогодні це все. Всім па-па!